Працівниками кримінальної міліції у справах дітей, значить, постійно проводяться рейди по розважальних та торгівельних закладах міста з метою виявлення неповнолітніх, які вживають спиртні напої, а також виявлення осіб, які продають неповнолітнім алкогольні напої, тютюнові вироби. Особи, які продають неповнолітнім спиртне та тютюн, притягуються нами до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 156. Ви знали, що дівчата неповнолітні, що їм немає 18 років? Знали. Ви знали, що неповнолітнім заборонено продаж вина? Знали, але порушили законодавство і прийняли заказ та продали неповнолітнім вино, так? Приймаються міри до позбавлення закладів, які здійснюють торгівлю неповнолітнім, ліцензій на продаж алкоголю або тютюну. Також до відповідальності притягуються батьки неповнолітніх, які перебувають у нічний час у розважальних закладах та вживають спиртні напої. За статтею 184 Адміністративного кодексу. Це невиконання батьківських обов'язків по догляду за дітьми. Нам виявляються факти втягнення неповнолітніх у пияцтво, доведення неповнолітніх до стану сп'яніння. Відповідальність передбачена статтею 180 Адміністративного кодексу України. Хочу попередити власників торгівельних закладів, розважальних закладів, що вони несуть відповідальність і повинні інструктувати своїх працівників, доводити до їхнього відома про заборону продажу неповнолітнім спиртних напоїв та тютюнових виробів.
Незважаючи на великі штрафні санкції, продавці торгових закладів продовжують продавати неповнолітнім заборонену продукцію. Так, спільним рейдом сектором громадських зв'язків було виявлено та знято на відео фотозйомку факт продажу неповнолітнім дівчатам на літньому майданчику пива на розлив та цигарок. Незважаючи на задокументований факт, відео та фотозйомку, продавці заперечують факт продажу неповнолітнім алкогольних напоїв. Ви продавали цій дівчинці пиво?
Ні, сьогодні я не продавала їй пиво.
Ви продали мені пиво.
Я не пам'ятаю, щоб я комусь пиво продавала.
Оця жінка продала, так?
Да.
Може, я вам продала, бо я не пам'ятаю, я ж не можу точно.
Ви запитували, скільки їй років? Вона виглядає на скільки років?
Ну, я. Ну, от 18 виглядаєш, видно, що така не молоденька.
А ви запитували неї скільки років?
Ну, я даже не знаю, я вот буду темно, во-первых. Может быть, що я так не те саме.
У вас є табличка, що до 18 років заборонено продавати тютюнові і спиртні напої?
Ну, нема в нас такої.
Скільки років?
17.
17 років. Значить, ви порушили законодавство адміністративне, так? Продали неповнолітній дитині алкогольний напій, пиво. За що передбачено адміністративне покарання у вигляді штрафу.
Тут я даже я не помню. Во-первых, я не дивлюсь, я продаю собі, що там продивляться, там, хто там скільки років. Я откуда знаю, скільки років?
Значить,
Вас ознайомлено було, що знаєте цю статтю, що до 18 років не продаються спиртні напої?
Ну, да.
Знаєте ви?
Ну, да.
нами була затримана неповнолітня дівчина з цигарками, яка нам повідомила, що цигарки вона придбала в даному магазині. Так і вказує на вас, що саме ви продали їй цигарки. На всіх правопорушників було складено адміністративний протокол. Адміністративний матеріал передано на розгляд адміністративної комісії міськвиконкому. На протязі 2012 року було виявлено 27 фактів продажу неповнолітнім тютюнової та алкогольної продукції та більше 20 фактів зафіксовано алкогольної інтоксикації неповнолітніх в дитячих лікувальних закладах. Але продовжують мати місце такі факти. Останній був на День міста, коли продавцем одного з магазинів міста була продана пляшка горілки трьом неповнолітнім дівчатам по 14 років, після вживання якої одна з дівчат втратила свідомість і швидкою медичною допомогою в стані коми була доставлена до лікувального закладу з діагнозом алкогольне отруєння. Дівчині була вчасно надана медична допомога і була врятована. Тому працівники кримінальної міліції справ дітей ще раз звертаються до продавців торгових закладів не продавати забороненої продукції неповнолітнім, тому що це може призвести до тяжких наслідків, вплоть до загибелі дитини. По всім зафіксованим фактам було складено адміністративний протокол та адміністративний матеріал передано на розгляд адміністративної комісії міськвиконкому. Правопорушники понесли покарання в вигляді штрафу. Ще раз звертаємося до батьків, щоб слідкували за своїми дітьми, не дозволяли дітям перебувати в нічний час на вулицях, звертали увагу, в якому стані діти повертаються додому, тому що це наша спільна задача – зберегти здоров'я дітей.